Лот номер 26. Жіноча колекція Guess. В лоті буде 35 одиниць. За кількістю лоти між собою по одиничкам відрізняються, тому ми кожного разу будемо коментувати кількість та в описі також буде кількість вказана. Розміри в лотах різні від XS до XL. У нас найкраща ціна в Україні на Guess. Також, чим більше купуєте лотів, тим нижча буде ціна. Ціна в описі буде вказана. Моделі стильні, повномірні. В колекції тут буде Total Look. Тут будуть сукні, тут будуть комбінезони, футболки, сорочки, блузи, топи, боді, джинси, шорти, спідниці і так далі. Тобто буде все.
Не буде 25.
Красива бандажна сукня.
Так, це
Це Guess by Marciano, це дорожча лінія Guess.
Вандоку надо найти. Так, миксовочный лист я беру с собой. Ага. И карандаш, наверное, ручку я возьму. Так, значит, смотри, ты поняла. Мы с тобой вот это вот, значит, делаем следующий.
Боді. Боді в кожному лоті є.
И нам надо 8 пар. Раз, два, три, четыре, пять. Бери.
Дуже красиві брюки палаццо.
Пять, подожди. Шесть.
Топ. Давайте його на вішалці трошки далі. Ось такий він. Мереживний, красивий.
Сама себе диктую. Так, дальше. Посмотришь по внешнему виду,
На одне плече. Також на вішалці дуже не вивісиш. Красиво. Світшот. В кожному лоті одна одиниця буде світшот. Спідниця. І давайте на спідниці глянемо бірочку. Дивіться, яка бірочка. В них бірочки навіть еко йдуть.
Потому что там мало, в самую последнюю очередь. Нам вот это с тобой надо будет завершить слой. У нас вот есть еще Богданочка.
Футболка.
Так.
Кофта з капюшоном.
Вот это вот еще раскидать. Это
Ці футболки в кожному лоті.
Кому сколько хватит.
І в кожному лоті буде 3 одиниці від Just For You, це італійський бренд.
И ладно, может быть, кто-то захочет я забираю все.
В цьому лоті футболка, сукня
Так, я взяла где-то цивилизованно.
та блуза. Це лот номер 26, в ньому 35 одиниць, і саме він може бути ваш.